Усім привіт і ласкаво просимо в проєкт «Життя в Швеції просто про складне». Мене звати Христина Гевчук, і сьогодні я розповім більш детальніше про те, як оплатити фактури, рахунки у Швеції. Я думаю, що більшість з вас вже знає, як це робити упродовж кількох років проживання у Швеції, але тим не менше хотілося би записати це відео для тих, кому досі важко це робити, або хто не знає, як це робити, або хотів дізнатися інші способи, можливо, які ви досі не знаєте, для оплати фактури. Тож, що таке фактура і як вона виглядає? Фактура, рахунок – це офіційний документ, який підтверджує зобов'язання покупця оплатити товар або послугу постачальнику. Вона містить інформацію про суму платежу, також платіжні реквізити та термін оплати. Фактури використовуються для комунальних платежів, наприклад, оренди або мобільного зв'язку, покупок у магазинах, медичних послуг тощо. Як виглядає фактура? Фактура повинна містити в собі назву компанії відправника, може бути логотип, контактні дані компанії, тобто адреса, телефон, імейл. Також має містити ваші дані як платника, ваше ім'я та адреса. Також зображений номер фактури, фактура номер – це унікальний номер для ідентифікації платежу. Також повинна бути вказана дата виставлення, фактура датум та термін оплати, forfallodatum. Тобто, коли була виставлена ця фактура та коли потрібно оплатити. Вказано також сума до оплати, belopp, повна вартість у шведських кронах і, важливо, О С Р номер. Це номер, код спеціальний для точного зарахування платежу. Вводиться під час оплати через банк. Також вказуються реквізити для оплати, це банк Жіро або плюс Жіро, рахунок компанії, на який треба перевести кошти. Може бути також детальний опис товарів, послуг, того, що ви оплачуєте, і може бути так само дані, податкові дані, наприклад, сума П Д Ф, МОМС. А тепер про оплату фактури. Оплату фактур можна проводити кількома способами. Це може бути через банк, мобільний додаток, свіш, автосписання або в деяких випадках навіть готівкою. Цей варіант ми не будемо розглядати, ми сконцентруємося на оплаті через інтернет-банк, наприклад. Ви входите у свій інтернет-банк. Якщо у вас є банк ай ді, то ви входите через цей додаток. Якщо у вас немає банку ай ді, то інший метод авторизації використовуєте.
Потім ви вказуєте «Оплатити фактуру» і вводите платіжні дані. Ви вводите O C R-номер, це унікальний ідентифікатор платежу, вказаний на фактурі. Також ви вводите банківський рахунок отримувача, плюс жиро або банк жиро, і суму платежу, яка фактура вам прийшла. Також ви можете вказати різну дату платежу, тобто можна заплатити одразу ж або запланувати на певний день. І після цього ви підтверджуєте платіж, можна підтвердити за допомогою BankID або іншого способу підтвердження. Тобто це може бути через ес ем ес, якщо у вас немає першого номера, або може бути через той засіб авторизації, що вам надав банк. Пізніше ви отримаєте підтвердження, наприклад, в додаток, що ваш платіж виконано. Також це буде видно в вашому інтернет-банку. Цей метод підходить найкраще для одноразових платежів, але також може підійти і для регулярних рахунків. Наступний спосіб – це автосписання, autogiro. Якщо, наприклад, ви регулярно сплачуєте рахунки, скажімо, за адресу, електрику, телефон, то можна налаштувати автоматичне списання коштів. Тобто ви заповнюєте форму autogiro, зазвичай у постачальника послуг або банку. Можна це зробити також, знову ж таки, через інтернет-банк. Надаєте дозвіл до автоматичних платежів зі свого рахунку, і кошти будуть списуватися автоматично у визначений вами час. Це зручно для оплати, наприклад, комунальних рахунків, підписок тощо. Є також інший варіант оплати. На деяких рахунках може міститися кю ар-код. Це зручно оплатити, і це набагато швидше. Тоді ви, наприклад, скануєте цей кю ар-код, відкриваєте рахунок, це може бути інтернет-сторінка або інший тип, наприклад, додаток, і підтверджуєте платіж через BankID. Підкреслюю, що це лише рахунки, в яких міститься кю ар-код. В деяких рахунках це можна знайти. Також можливий спосіб оплати у відділенні банку. Якщо ви не використовуєте, наприклад, онлайн-банки, то можете оплатити рахунок у банку або навіть у відділенні пошти. Це не так популярно, але тим не менше цей спосіб існує у Швеції, називається каса-сервіс. Ви приносите свій рахунок в банк, де ви є клієнтом, або якщо у вас немає банку, то тоді ви можете принести і готівку в деяких випадках, але цей варіант не є настільки популярним у Швеції і не всі пункти беруть готівку, варто зазначити.
Працівник банку в такому випадку вводить платіжні дані та здійснює плату. І ви отримуєте підтвердження за те, що ви оплатили фактуру. Але такий спосіб може коштувати додаткову комісію за послугу, тому це варто також врахувати. Зазвичай комісія може досягати ем, кілька десятків крон, тобто, наприклад, сто крон, або може коштувати і більше, в залежності від суми вашого рахунку. Що варто пам'ятати, коли ви оплачуєте фактуру? Пам'ятайте про дедлайни, тобто просрочення оплати може призвести до штрафів. Це те, що ми говорили в минулому відео, що вчасно оплачуйте свої фактури. Якщо ви не вчасно оплатите фактуру, то вам прийде нагадування щодо оплати фактури, плюс додатковий, додаткова оплата, за, тобто такий собі штраф за те, що ви прострочили оплату. Якщо ви не оплачуєте фактуру довгий час і а, ця сума накопичується, це може призвести до того, що ви можете отримати лист від Kronofogden, що ви зробили ці заборгування, і ем, той постачальник або підприємство вимагає від вас оплати. І як ми говорили в попередньому відео, що бути в Kronofogden не добре, і це може вплинути на ваше проживання в країні. Іншим важливим нюансом є правильний O C R-номер. Це є критично важливим для того, щоб <coughs> платіж був правильний. Якщо ви неправильно введете O C R-номер, то платіж може не пройти або бути відправлений невірно. Відповідно до цього, ваша фактура не буде оплаченою. Тому чітко перевіряйте, який у вас O C R-номер, і вводите це дуже уважно, всі ці номерки. Також перевіряйте реквізити перед оплатою, особливо якщо оплачуєте вручну. Bankgiro і PlusGiro уважно перевіряйте, чи, чи правильно ви ввели дані. Якось так. Здається, це не важко. І як уже ми згадували теж в попередньому ві-, попередніх відео, що є навіть додатки, які допомагають вам швидше оплачувати фактури. І, наприклад, додатки, де збираються всі фактури від підприємств. Наприклад, такими додатками може бути Ківра або Біло. Тобто через ці додатки можна набагато швидше оплатити фактури, і також у вас знизиться ризик того, що ви неправильно введете, наприклад, O C R-номер або неправильно введете реквізити, тому що вони вже автоматично вводяться додатком.
Також про дедлайни, що варто пам'ятати. Зазвичай оплату потрібно зробити кілька днів до того, коли у вас є останній день оплати фактури. Тобто, скажімо, якщо у вас останній день оплати фактури є п'ятнадцяте квітня, вам варто вже оплатити тринадцятого, а то й дванадцятого квітня для того, щоб перевпевнитися, що ці кошти прийдуть на банк підприємства або того, від кого ви отримали фактуру. Тому що зазвичай буває так, що сам процес переходу коштів від вашого банківського рахунку до банківського рахунку підприємства може зайняти також певний час. І якщо ви оплатите, наприклад, п'ятнадцятого квітня, то сума може прийти сімнадцятого квітня, і ви також можете отримати штраф за те, що ви просрочили оплату, тому що кошти вчасно не прийшли на рахунок підприємства. Це теж варто пам'ятати. Дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Сподіваюся, вам було це цікаво і корисно. Не забувайте лайкати наші відео, підписуватися і поширювати це тим, кому цікаво і корисно. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Па-па!